Народні обранці наблизилися до скасування депутатської суддівської недоторканності. Відповідний законопроект підготовлений президентом вже в Раді, але сьогодні без скандалу там не обійшлося. Година запитань до уряду була гарячою. Про все дізнаємося від Юлії Янчар. Маємо живий зв'язок. Юлю, які новини з парламенту?
Доброго вечора, Віто. Справді, сьогодні традиційно у п'ятницю година запитань до уряду. Депутати спершу чекали на звіт міністра оборони Степана Полторака, а також і на звіт голови голови Нацбанку Валерія Гонтарєва. Однак несподівано засідання розпочалося із заяви спікера Гройсмана про намір зняти депутатську недоторканність. Саме такий законопроект напрацювали в адміністрації президента, і почалася, власне, велика дискусія з приводу того, чому треба знімати депутатську недоторканність, якщо не йдеться про зняття недоторканності із самого президента.
В законопроекті, ініційованому президентом, немає зняття суддівської недоторканності. Просто якщо раніше дозвіл на притягнення до кримінальної відповідальності суддів давала Верховна Рада, сьогодні змінами, які ми розглядаємо, пропонується, щоб цей дозвіл давала Вища рада юстиції, яка, до речі, рік не працює.
Все треба голосувати комплексно. Якщо ми знімаємо недоторканність з депутатів – окей, з суддів – окей, але з президента треба в першу чергу знімати недоторканність.
Зрештою, законопроект про зняття депутатської недоторканності і суддівської недоторканності депутати внесли до порядку денного, а вже голосувати за нього будуть на початку наступної сесії, це на початку лютого.
двісті дев'яносто сім голосів. Рішення прийнято.
Юлю, отже, сьогодні до Ради прийшов міністр оборони Полторак. Чи розповів він якісь деталі про справи в Донецькому аеропорті?
Так, Віто, справді всі очікували, що, можливо, міністр Полторак скаже щось про Донецький аеропорт і про те, наскільки зараз, яка там зараз, наскільки складна ситуація. Однак жодного слова про Про, про аеропорт не було. І взагалі хочу сказати, що депутати не доволі гострі ставили питання міністру. І от, власне, сам Полторак говорив лише розмито про те, скільки витрачено коштів на армію, без уточнень, на що саме, бо це, мовляв, державна таємниця.
Деякі питання, я, чесно кажучи, не знаю жодної європейської країни, де би міністр оборони відповідав на запитання в прямому ефірі, пов'язане з державною таємницею. З цифрами не можу я відповідати на такі запитання. Ми так можемо допрацювати до того, що я буду в прямому ефірі доповідати рішення на ведення бойових дій.
Я на п'ятдесят восьмому місці був по списку, який мав задавати запитання. Я хотів йому задати запитання по аеропорту. Я просто на другий раз їду в понеділок на схід і привезу форму, яку роздають, зимову форму, яку роздають нашим хлопцям. Прийду і скажу, будь ласка, вдягніться в неї і походіть по вулиці, тому що це літня форма.
Юлію, депутати нарешті заслухали голову Нацбанку Гонтареву. Якого курсу нам чекати і як загалом перебігав її звіт?
Віто, справа в тому, що щодо якогось курсу важко говорити, адже голова Нацбанку справді цілий день сьогодні була у, у залі засідань. І, власне, тоді, коли е, їй вже дали слово, і вона вийшла на трибуну, аби пояснити, що, власне, сталося з валютою, валютою і чому так знецінилася гривня, е, лідер радикальної партії обсипав її фальшивими доларами. І ось як це відбувалося.
Нарешті я тут. Більше місяця я просила пана Гройсмана.
Олег Валерійович, я запрошу, я прошу вас дотримуватись регламенту. Я прошу всіх до дисципліни, до порядку і до поваги до виступаючого. Я прошу правоохоронні органи провести дослідження, чи натуральні ці кошти, чи фальшиві. І якщо фальшиві, треба розібратись щодо відповідальності за розповсюдження в залі Верховної Ради.
Я не народний депутат, тому я ще не звикла до цього цирку.
Власне, голова Нацбанку після цього всього ще раз пояснила, що курс на рівні восьми гривень за долар утримувався штучно роками. На це за часів Януковича було витрачено двадцять три мільярди доларів з резервів і ще чотири мільярди в січні-лютому минулого року. Ну і навіть з початком війни далі Нацбанк витрачав на підтримку гривні один і три мільярда доларів з резервів. І палити й далі резерви Нацбанк не збирається, вимагає реформ від уряду. І в Україні, сказала пані Гонтарєва, що вже ніколи не буде фіксованого курсу. ен бе у і надалі проводитиме гнучкий обмін, бо це така вимога ем ве еф.
Фіксований курс гривні, який вбивав конкурентоспроможність нашої економіки, який не давав економічного сенсу ні зростанню нашого експорту, ні розбудові імпортозаміщення. Це і був спрямований шлях до цієї фінансової прірви.
Депутати доволі агресивно спілкувалися із пані Гонтарєвою. Моментами у неї аж дрижав голос. Радикали вигукували навіть про відставку, закидали Гонтарєвій і появу чорного ринку і питали, де ж все-таки в Україні можна купити долари.
Завдяки вашому керуванню з'явився чорний ринок, який зараз процвітає. Як їм можна купити долари? Де вони це можуть зробити і за яким курсом, якщо не на чорному ринку?
Валюту купувати не треба, тому що кожен, хто хоче купити валюту, створює паніку. Якщо ви їдете за кордон, ви можете використовувати вашу платіжну картку.
Ще депутатів, депутатів цікавило таке питання, яка саме заробітна плата у голови Нацбанку. Вона відповіла, що сім мінімальних заробітних плат – це десять тисяч гривень. Вона відповіла, що її така зарплата не влаштовує. Ну ось і всі новини з парламенту. Студія.
Юлю, дякую. Це була Юлія Янчар і сьогоднішній день у Верховній Раді.